Привіт! Я Настя і я юристка ЛУН. Сьогодні ми поговоримо про те, хто повинен заплатити, якщо щось зламалось в орендованій квартирі. Цивільний кодекс України встановлює, що поточний ремонт житла, переданого в оренду, зобов'язаний здійснювати орендар, якщо інше не встановлено договором між сторонами. При цьому капітальний ремонт житла, переданого в оренду, зобов'язаний здійснювати орендодавець, теж якщо інше не буде передбачено договором. Як бачимо, законодавство не надто стоїть на боці орендаря, тому ось моменти, про які варто подумати перед укладенням договору про оренду. Для початку треба обов'язково перевірити всю техніку під час прийому квартири або визначити термін для такої перевірки у договорі, наприклад, для пральної машини чи посудомийки. У акті прийому передачі квартири мають бути зазначені всі дефекти по меблях та техніці, а також повний їх перелік. Саме це допоможе обом сторонам при поверненні квартири орендодавцю. Також варто уточнити, хто буде оплачувати за дрібний ремонт, наприклад, за заміну лампочок чи підклейку плінтуса, а може за догляд за рослинами, що вам залишив орендодавець. Також у договорі варто зазначити, хто буде сплачувати за ремонт побутової техніки та у яких випадках. Чи за ваш рахунок як орендаря має покриватись вартість ремонту холодильника або пралки. Рекомендуємо у договорі зазначити можливість чи неможливість орендаря робити перестановку в квартирі. Саме ці поради допоможуть зекономити обом сторонам купу нервів та часу у випадку спірної ситуації. ЛУН – первинка, вторинка та все про нерухомість простою мовою.